Ну і телеканал "Київ" продовжує спецпроект "Не вдома". Сьогодні ми розповімо про хлопця, який на початок окупації не був ще й повнолітнім. Єгор Кузьмін – студент Маріупольського державного університету. Він навчається на журналіста. Утім, аби зберегти життя окупантам, довелося говорити, що на філолога. Його історію розповідаємо просто зараз в нашому етері.
Викладачі, які стали колаборантами.
І вони самі нас вчили тому, що таке російська пропаганда, як їй протидіяти, чому це погано. І після цього, як прийшли на бік окупантів, тепер працюють на цю пропаганду.
Студенти, які обрали інший шлях, ніж їх наставники.
Було страшніше, що хтось дізнається, що я вчусь на журналістиці і займаюся цим, бо для окупантів журналісти – це прям найлакоміша якась мішень.
Єгор Кузьмін – студент Маріупольського державного університету. Місяць він провів у підвалі в гуртожитку у блокадному місті.
Цілодобово Маріуполь обстрілювали, і знаєте, ми навіть дослідили якусь таку закономірність, що у них були перерви лише там на сніданок, обід і вечерю. Це буквально там по годинці. І в ці моменти ми також виходили на вулицю, готували собі щось поїсти, які будівлі просто знищені наскрізь, просто згорівші дотла, вщент чорні. Тоді ми вперше побачили людей, які загинули просто на дорозі, які були заціпенілі. Знайшли серед наших знайомих одне радіо, ось на батарейках, і ледве-ледве зловили радіозв'язок і почули українську мову. Нарешті почули український ефір. Ми почули, що все ж таки Україна тримається. Тоді ми почули прямо в тому етері, що Маріуполь Зеленський назвав містом героєм. Ось ми чули його пряму мову. І це, мабуть, знаєте, це був як другий подих.
Вони знають, що таке блекаут. Місяць вони жили без світла, води, газу, опалення, а далі були десятки блокпостів.
І на кожному доводилося показувати своє тіло, показувати, чи немає у мене татуїровок якихось або слідів від набоїв рушниці. Ну, насправді, до мене ще більш-менш лояльно ставилося, бо тоді мені не було 18.
Утім, студенти хвилювались, аби окупанти не дізнались, що ті журналісти.
Працівники маріупольських телеканалів виїжджали, як вони проходили допити, проходили, хтось навіть на підвалах сидів, ну, когось затримували, не відпускали довго в полоні. Ми казали, що ми з філології, ми просто вчимо мову. Ми навіть не казали, що ми вчимо українську, ми казали, що ми вчимо англійську мову, щоб також до нас не приставали через це.
Спочатку так звана ДНР, а потім ще й довга дорога через Росію, Латвію, Литву та Польщу.
Я не знав, куди їду, не знав, чи доїду я, але я вірив, що я нарешті повернуся в Україну, і тільки це мене мотивувало, бо без неї я не можу жити.
Він приїхав до друзів у Вінницю, місто, яке далеко від лінії фронту, та вибухи наздогнали його і тут.
Відчуття, що війна знову гониться зі мною.
Він вирішив будувати майбутнє у столиці. Продовжив навчання у виші, влаштувався на роботу у сфері комунікацій. Тепер розповідає про волонтерів. Таким невдовзі стане і сам, бо до міста Марії потрібно повернутися. Як мінімум тому, щоб відбудувати. Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал "Київ".